Всім привіт! З вами знов Олександр Момот. І сьогодні в нас 220-й день війни. Зараз йде зачистка Лиману. Україна відвоює території зі швидкістю в 10 разів більшою, ніж Росія їх завойовувала. А ми розповідаємо про те, чому не треба боятися ядерної зброї. І так, вже пройшло десь 2,5 місяці з того відео, в якому я прогнозував, як буде розвиватися ситуація в найближчий на той момент місяць-два. І там була така сама ситуація, коли в нас була оперативна пауза, і всі очікували, коли Україна перейде в контрнаступ. Ми нічого не коментували, поки був контрнаступ в Харківській області, який просто чудово був проведений, надзвичайно швидко, надзвичайно ефективно. Але після цього, коли все було за нашим планом, чомусь всі почали дуже боятись ядерку через риторику, що почала звучати з Кремля. Всі чомусь вирішили, що завтра ми загинемо, і тільки розмови про щекавицю трохи людей заспокоюють. Ну от я вирішив записати знову відео для того, щоб заспокоїти ще й якоюсь аналітикою, як ми раніше робили. І так, що я хотів сказати. Те, про що ми розмовляли 2,5 місяці тому, десь на кілька тижнів я не вгадав, відбувається зараз. Росія хоче перемовини. Чому вона хоче перемовини? Бо вона програє, або воно теж може бути правильно. Значить, все те, що відбувається зараз на фронті, означає, що в Росії немає сил для того, щоб продовжувати наступ. Мобілізація і все інше – це намагання зберегти те, що Росія отримала на протязі цих 7 місяців, мабуть, вже 6, бо вже як мінімум місяць Росія відступає. І через це відбувається словесна інтервенція. Коли ми записували той відосик 2,5 місяці тому, я думав, що Росія розпочне з якихось там провокацій стосовно західних країн, щоб вони якось повпливали на нас і ми там почали перемовини. Насправді ситуація набагато гірша стала для Росії, в неї зовсім нічого немає, вона надзвичайно слабка, і тому все, що залишається, це просто розказувати про те, що ой-ой-ой, зараз ми вдаримо ядеркою, бо це ж на нас нападають і так далі. Тепер увага, питання. А що було кілька місяців тому, коли Україна вперше завдала удар по Білгороду? А що було кілька місяців тому, коли почались перші прильоти в Криму? Росія ж вважає Крим своєю територією, Росія вважає Білгород своєю територією, але нічого не відбулося. Так, а в чому тоді різниця в тому, що ось сьогодні впав Лиман, і всі тепер чекають, що Росія буде бити ядеркою? Ні, Росія просто намагається всіх напугать, щоб Зеленський прийшов до перемовин. І чи не вперше Путін під час своєї великої історичної промови просто просить Зеленського, нагадую, капітана команди КВН, нарешті погодитися прийняти Путіна і спробувати розмовляти про те, на яких умовах ця війна зупиниться. Але ситуація змінилась. Зараз, після того, як вже кілька місяців українська армія наступає, ситуація не дуже вдало складається для Росії. Це означає, що Україна буде продовжувати наступ, а риторика з боку Росії буде ставати все більш страшнішою, і вони будуть намагатися якось перелякати всіх. І для мене насправді це досить незвичайно, чому люди продовжують в це вірити. Ми там ще в кінці поговоримо, це можна порівняти з тим, скільки разів прогнозували напад з Білорусі. І кожного відео ми казали про те, що ні, його не буде. І ось така сама ситуація зараз з потенційними ядерними ударами. Мій прогноз на це, що реальне бажання використати ядерну зброю може з'явитись у Путіна тільки тоді, коли насамперед йому буде напряму погрожувати повалення режиму. А це буде лише, може, там за півроку, може за кілька місяців, але набагато пізніше, ніж зараз. Бо та ситуація, яка є зараз, для нього це нібито нормальний сценарій, по якому він йде. Бо, дивіться, він спочатку досяг там чогось, що можна було досягти тими силами, а тепер він намагається це зберегти. Вони викреслили Харківську область, бо втратили її, і в них тепер залишається частина Луганської, частина Донецької, частина Запорізької, частина Херсонської. І ось вони через це намагаються якось зацементувати ту ситуацію, яку вони отримали на протязі останніх кількох місяців. Далі, з кожним кроком Збройних сил України, вони будуть намагатися якось іншому гібридно погрожувати, але це буде означати, що вони ще слабші в реальному світі. Така сама ситуація буде з мобілізацією, навряд чи це якось серйозно повпливає на те, що буде відбуватись на фронті. Я думаю, що це просто може на кілька місяців подовжити війну. І якщо я вже почав думати до контрнаступу в Харківській області, що війна може бути довше, ніж я планував, в реальній ситуації я думаю, що після слів Буданова про те, що Украина освободит Крым до конца весны, он сказал, что сейчас нет оснований считать, что РФ собирается применить ядерное оружие, а мобилизация играет только на руку Украине, поскольку ускоряет процесс российского поражения. Я ще міг би додати, що Буданов – це єдина людина, яка 23 Лютого на зустрічі на Банковій казала про повномасштабне вторгнення, так нібито це 100% станеться. І він був правий. Зараз знову-таки не дуже багато часу в якомусь медійному просторі в нас займає Буданов, але можемо запам'ятати і подивитися, що буде весною. Я теж надзвичайно впевнений, що певні рухи в нас до Криму будуть, і шанси в нас досить великі реалізувати звільнення Крима. І ще один момент, який я хотів підкреслити стосовно того, що було за останні дні. Зеленський публічно макнув Путіна обличчям, будемо казати, в багнюку. Жоден оркоканал, я спеціально продивився, якщо ви бачили, можете прислати мені посилання, але жоден оркоканал з тих, що я читаю, не написав про умову Зеленського говорити з наступним президентом Росії, а не з Путіним. Це така собі аналогія або відповідь на те, що Путін колись на початку повномасштабного вторгнення написав, або там у зверненні, звернувся він, відеозвернення було, що складайте зброю або розмовляйте з нами, бо ми не будемо розмовляти з владою в Києві. І якщо ви пам'ятаєте, то Путін не брав слухавку, коли Зеленський телефонував в Кремль. От зараз ситуація зворотня. І це якраз заганяє Путіна в глухий кут. Реально він буде там десь, я думаю, за півроку, бо вони зараз не розуміють, що відбувається. У мене іноді таке відчуття, що вони десь на кілька місяців затримку мають в прийнятті рішень. Інколи це кілька тижнів, інколи це місяць, інколи кілька місяців. Тобто реально свій стан вони зрозуміють, мабуть, навесні, наскільки все погано. І тоді, так, я буду думати про те, що, мабуть, Путін буде думати про те, як використати ядерну зброю для того, щоб пов'язати кров'ю там всіх навколо нього і щоб вони разом за це відповідали. Але це буде означати, що він все втратив, і це буде означати, що навколо нього люди готові його злити. І після цього це закінчиться просто поваленням режиму, просто зміниться керманич Кремля і нові хазяєва або хазяїн, він буде вже вести по-іншому перемовини і, звичайно, новим хазяїнам не треба використовувати ядерку для того, щоб відкатити все назад, сказати, що винен Путін, і домовлятися про якісь там умови, на яких Росія буде віддавати ядерну зброю. Ну і далі хотів би сказати, що стосовно нападу з Білорусі, вже 100-500 разів його чекають, він все ще не почався. Навряд чи мені здається вірогідним, що Лукашенко, який дуже намагається втриматись на троні, буде втрачати те положення, яке є зараз, і от максимально ідіотським чином йти на нас для того, щоб просто знищити свою армію.
об наші укріплення там на півночі. Тому я думаю, що це все знову буде тільки розмовами. Він прекрасно розуміє, я маю на увазі Лукашенко, що якщо в Росії нічого не виходить, то тим більше зараз не час. Максимум, що він зробить, це знову ж таки надасть свої збройні сили для того, щоб підготувати когось з мобілізованих з Росії, бо в Росії з цим абсолютна катастрофа. Курсанти навчають мобілізованих, і якщо курсанти навчають, то це означає, що був передчасний випуск курсантів. Це означає, що ніякого там нормального, там, здається, рекорд був 6 днів, да, з моменту отримання повістки і до моменту потрапляння в полон український, да, в людей. Звичайно, з таким навчанням їм нічого не світить. Ну і оскільки в нас зараз є етап активного контрнаступу, я думаю, що він буде ще на протязі там одного-двох місяців до того часу, коли не буде досить холодно. Мені хтось в одній західній країні сказав дуже веселу річ стосовно цього, що Росія завжди використовувала генерала Мороза взимку для того, щоб перемагати армії, і тепер вона сама використовує цей самий фактор для того, щоб знищити своїх солдатів. Ну от будемо дивитися, як це буде відбуватися взимку. А стосовно нас, хочу додати, як завжди, що нам треба допомагати ЗСУ, вірити в нашу перемогу і дивитись з попкорном, як буде відбуватись колапс Московії. З чим я вас вітаю. Слава Україні і до побачення.